Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга. Вітаю всіх моїх постійних глядачів, а також тих, хто лише приєднався. Надзвичайно рада всіх бачити. І в першу чергу хочу подякувати за неймовірний відгук на моє попереднє відео. Відео було присвячене чотириріччю мого каналу. Дякую всім за підписки, дякую за коментарі, за привітання, за вподобайки. Все це надзвичайно для мене важливо і, звісно, це важливо для розвитку мого каналу. І одразу ж переходимо до теми відео. Сьогодні я хотіла б повернутися до огляду новинок цього року, як і обіцяла, трохи освіжити враження про дві новинки двадцять третього року, а також додати ще вісім ароматів. Тобто це буде огляд десяти ароматів, п'ять з яких двадцять третього року випуску і п'ять двадцять другого. Я сподіваюся, що це відео буде корисним для вас і допоможе вам обрати своїх фаворитів для знайомства, для затесту або навіть для покупки на осліп, хоча, звісно, це не завжди хороша ідея або завжди не дуже хороша ідея. Звісно, це буде лише моя суб'єктивна точка зору, я в жодному разі її не нав'язую, і у кожного свій смак, і таке інше, тобто це тільки моя суб'єктивна думка. Це відео лише для того, щоб приблизно зорієнтувати вас за допомогою пірамід, за допомогою потенційного враження, яке може справити на вас той чи інший аромат. Отже, Narciso Rodriguez For Her Forever. Аромат, який у мене з'явився місяць тому. Я з ним уже надзвичайно тісно потоваришувала. Я дуже щаслива, що він мене так тішить. Він справді тішить, тому що це неймовірно теплий, м'який, сексуальний аромат, який, звісно, не стане для когось новиною, тому що все ж таки він зберігає в собі дуже потужну схожість із флагманами лінійки, тобто з Narciso Rodriguez For Her в чорному флаконі, а також в рожевому, відповідно з туалетною та парфумованою водою. Але все ж таки цей аромат, який вийшов до двадцятиріччя бренду, про що йдеться на упаковці, він має, звісно, свої особливості. І для мене це не так ті особливості, які заявлені в піраміді, як просто а, загальне сприйняття. Цей аромат для мене більш м'який, більш ніжний, більш п'янкий, напевно, все ж таки навіть іще більш п'янкий, ніж флагмани. Він немов друга шкіра, він немов би огортає невидимими квітами, прекрасним фірмовим мускусом і створює цим якийсь неймовірний настрій, все ж таки якийсь небуденний, є щось святкове в цьому ароматі. І тепер перейдемо до піраміди, оскільки я думаю, що багатьом вона цікава і для багатьох буде корисною. Хоча я одразу, забігаючи наперед, скажу, що ноту франжипані я поки що не почула, хоча добре знаю цю ноту і люблю. Отже, цього разу перед нами букет квітів з екзотичними акцентами. Це в верхніх нотах франжипані, гарденія та жасмин, в серці османтус, тубероза, квітка африканського апельсина і в базі мускус та пачулі. Цей аромат немов би змушує навколо все розквітати. Він немов перетворює похмуру весняну погоду на якусь святкову, фантастичну, яскраву і надзвичайно п'янку. Все ж таки, це в першу чергу надзвичайно жіночний, сексуальний, привабливий, звабливий аромат. Тож, якщо ви хочете когось звабити, то чому б не використати цю прекрасну можливість? Інструмент для цього вже створив для нас бренд Narciso Rodriguez, причому уже у неймовірній кількості варіацій. І це одна із них, одна з найвдаліших, на мою думку. Наступний аромат, який вийшов двадцять третього року, це туалетна вода від Hermès, на яку багато хто чекав, тому що вона входить до колекції садів, знаменита колекція садів від Hermès. Називається цей аромат Un Jardin à Cythère і присвячений саду в Кітері. До піраміди цього аромату входять лише чотири ноти, якщо вірити фрагрантиці, а там, безумовно, часто можна зустріти неповні піраміди, але поки що я користуюся фрагрантикою для цього, я думаю, що варто це змінити з часом. Отже, чотири ноти – фісташки, олива, цитруси та зелений акорд. Як бачимо, піраміда цього аромату дуже природна, зелена і для мене вона до того ж гурманська, зелена гурманська піраміда, тому що оця оливкова цитрусова нота і горіхова, звісно, навіюють асоціації з середземноморською кухнею, про що я вже говорила. І я чекала, що цей аромат стане для мене, можливо, більш таким дифузним, більш повітряним, можливо, більш багатогранним, можливо, якась акватика чи озоновість в ньому проявиться, але цього не сталося, принаймні для мене. Тож він поки що залишається для мене гурманським зеленим ароматом для літа, надзвичайно приємним і, що важливо, це аромат унісекс. Я думаю, що багатьом чоловікам він також сподобається. Тож, якщо ви шукаєте таке абстрактне гурманське літнє звучання, ненав'язливе і водночас таке, що надихне вас і перенесе кудись до Греції, наприклад, то це саме такий аромат. Його автор Крістін Нажель, уже не Жан-Клод Елена. Власне, Крістін Нажель робила також аромат про лагуну для колекції садів Hermès. Тож є можливість насолодитися черговим ароматом від Крістін Нажель. І взагалі звучання, яке я знайшла в цьому ароматі, я поки що не можу порівняти ні з чим. Надзвичайно оригінально для мене, і цим цей аромат мене і чіпляє. Наступний аромат видається мені ще більш екзотичним. Це новинка від Sisley під назвою L'Eau Rêvée d'Hubert. Це надзвичайно красивий зелений аромат унісексового звучання, власне, він і заявлений як унісекс. І в ньому я знайшла взагалі такі компоненти, такі, точніше, ноти, яких ніколи не зустрічала. Зокрема, у верхніх нотах це шисо бучу, І також м'ята, що дуже важливо, в середніх герань, папірус, кедр, і в базових нотах дубовий мох, пачулі та амброксан. Коротко я можу назвати цей аромат природним ароматом м'яти, надзвичайно свіжим, літнім, з прекрасним, глибоким і аристократичним Д Н К бренду Sisley, тобто акордом, в якому надзвичайно яскраво виражений дубовий мох. І цим цей аромат, звісно, мені сподобався. Але оскільки я не є фанаткою м'яти в парфумерії, то я навряд чи буду цікавитись ним далі і спробую щось іще з цієї колекції, тому що в лінійці L'Eau Rêvée можна знайти ще дуже багато всього цікавого. Упаковки і флакони, як завжди, прекрасні. Мені дуже подобається естетика цього бренду. Якби ще аромати були більш доступними, але ну, розкіш вона така, вона дорого коштує. Піраміда наступного аромату, також новинки двадцять третього року, містить в собі прекрасні також такі природні ноти. Але це вже той аромат, за допомогою якого ми поступово перейдемо до гурманіки солодкої. Від зелених або зелено-гурманських ароматів ми перейдемо до чогось зовсім іншого незабаром. В цьому ароматі це ніби поєднується. І нарешті я скажу, що ж це за аромат, і навіть спробую озвучити його французькою Chloé Nomade Jasmin Naturel Intense. До речі, якщо ви, як і я, хочете навчитися читати правильно французькі назви, а я дуже хочу навчитися, то я вкотре звертаю вашу увагу на канал «Жінка Аромат», де можна цього якраз і навчитися. У пані Світлани є неймовірні уроки парфумерної французької, створеної спеціально для нас, поціновувачів парфумерії, або людьми, які лише починають цікавитися парфумами і які хотіли б знати, як по-справжньому звучить назва їхнього улюбленого аромату. Хоча, з іншого боку, я розумію, що людині, яка не володіє французькою, вимовляти надзвичайно важко, наприклад, як мені. І, звісно, легше замінити складну для вимови початківця французьку назву більш звичною. Власне кажучи, я думаю, що можна так робити для деяких ароматів. Думаю, що для всіх це не вийде, оскільки деякі назви ну, просто неможливо прочитати інакше, ніж як спробувати прочитати їх правильно французькою, як би це важко не було. Але, наприклад, назви брендів, той самий Dior, він уже зайшов у нашу мову саме у такому вигляді. Це адаптована назва, адаптована до української мови назва відомого бренду. І ми не будемо в повсякденному житті називати його Dior. Тож тут, я думаю, кожен для себе має обирати, шукати якийсь компроміс із со-, із совістю, хотіла сказати, із собою. До речі, в мене була така ідея з самого початку мого каналу. Я намагалася, не володіючи французькою, вимовляти французькі назви, французькі імена і прізвища. Це взагалі дуже уже складно. Потім я вирішила, що це все ж таки недоречно, і залишилася при якихось таких адаптованих назвах, варіантах називання брендів чи людей. Але надалі, як я вже сказала, я буду удосконалюватися і закликаю до цього всіх, хто також цього хоче. У цьому вам допоможе канал «Жінка Аромат». Посилання, будь ласка, шукайте у е, інформації під цим відео. Я перепрошую за цей ліричний відступ, але, як на мене, він дуже важливий. І переходимо, точніше повертаємося до нового Nomade. Він е, достатньо сильно схожий на попередній Nomade Naturel, але якщо Nomade Naturel для мене все ж таки цікавий, приємний, дифузний, об'ємний, дзвінкий, хоча і досить таки гурмансько-фруктовий, там я чую виноград, то в новому Nomade Naturel, жасминовому та інтенсивному, я уже не знайшла цієї легкості та дзвінкості і об'єму. Навпаки, цей аромат для мене надзвичайно щільним, навіть липким, його немови можна помацати руками, це для мене вже занадто, і ця фруктова гурманіка безумовно має свого поціновувача, тож зверніть на нього свою увагу, якщо ви любите такий напрямок. В верхніх нотах у нього слива Мірабель, знаменита слива Мірабель для всіх Nomade, груша, в серці єгипетський жасмин, фініки та фрезія, в базі сандал, ваніль, пачулі та дубовий мох. Дубовий мох я так і не почула. А що ж я почула? Це, звісно, слива, але сливу дуже солодку, можливо, за рахунок груші, а зовсім не таку дику, жовту і кислувату, як мало би бути, напевно. Як я сподівалася, принаймні. В серці я дуже добре чую фініки і, е, знову ж таки, солодку ванільну базу. До речі, авторкою цього аромату є Каролін Дюмюр. Поїхали далі. Наступний аромат якраз і є надзвичайно гурманським. Це вже така яскрава цукеркова гурманіка для мене. І це La Vie est Belle Iris Absolu, тобто Абсолют Іриса. Версія, яка начебто мала би бути більш ірисовою, але не знаю чому, для мене вона більш цукеркова. Сам флагман La Vie est Belle – це один з моїх улюблених ароматів, і він е, у мене не асоціюється абсолютно з цукерками, він асоціюється з сандалом, з чимось дуже теплим, прекрасним, але не їстівним. А, а тут, в цьому ароматі, якраз я відчула, навіть побачила перед собою якусь коробку цукерок, і це були перші акорди, вони надзвичайно яскраві, надзвичайно святкові, вони одразу ж підносять настрій, це дуже небуденний аромат, дуже соковитий. І лише в базі він уже нагадав мені La Vie est Belle. Старт і база дуже далеко одна від одної для мене в цьому ароматі. І якби я почула старт на сліпих затестах, я б зовсім не здогадалася, що це La Vie est Belle. А тепер до вашої уваги вся піраміда. Верхні ноти – чорна смородина, апельсиновий цвіт та інжир. В серці апельсиновий цвіт, жасмин, в базі ірис, гурманський акорд, пачулі. При цьому гурманський акорд – це на сайті Фрагрантика картинка, на якій зображено тістечка, торти, щось відверто їстівне.
Знову ж таки, можу з цим погодитися, це аромат надзвичайно гурманський, а ірис для мене це щось абсолютно не гурманське, це щось природне, з деревними нотами, певною меланхолійністю, задумливістю, глибиною. Тож для мене цей фланкер був дещо парадоксальним, і я точно не розглядатиму його для покупки. По-перше, тому що я вже маю флагман, і мені його вистачить, я в цьому переконана. До того ж, бренд Lancome залишається на ринку Р Ф, тому я зовсім не хочу зараз підтримувати цей бренд. У перманентному пошуку півонії я підійшла до аромату від Zadig Voltaire. Це вже новинка двадцять другого року, і так ми перейшли до попереднього року, коли вийшло досить багато цікавих ароматів. Так от новинка Vibes of Freedom з такою прекрасною назвою, яка натякає на свободу і цим, звісно, надихає, привернув, звісно, мою увагу, але я чекала іншого звучання, хоча, якби я побачила піраміду, може б я навіть його і не слухала. В піраміді у базі заявлений кінський каштан та збиті вершки. Збиті вершки – це дуже гурманська нота. В серці троянда та жасмин, і в верхніх нотах груша та півонія. Та сама півонія, яка абсолютно не так обіграна, як я люблю, як я хотіла б. Півонію я шукаю якраз як частину свіжого, пронизливого квіткового аромату, який би освіжав влітку і додавав такої натуралістичності звучання півонії. Тут цього всього немає і не повинно бути з огляду, знову ж таки, на піраміду. Тому цей аромат мене не зацікавив, він приємний, безумовно. Я думаю, багатьом він сподобається, просто це не мій напрямок. Наступний аромат від Hugo Boss, одного з моїх улюблених брендів, він називається The Scent Le Parfum. Дуже складно вимовити частково англійські та французькі назви. Це просто дуже важко для людини, яка не володіє французькою. Але я спробувала, сподіваюся, що з вами все гаразд після цього. Отже, в верхніх нотах цього прекрасного аромату апельсиновий цвіт, рожевий перець, в серці ветивер, в базі акігала вуд та пачулі. Як бачите, це достатньо серйозний аромат, і він заявлений як шипровий квітковий. І певною мірою він для мене навіть унісексовий. Хоча я не наважуся, звісно, закликати чоловіків купувати собі цей аромат. Все ж таки він заявлений як жіночий, і, напевно, його така солодкувата база і апельсиновий цвіт у верхніх нотах не дозволяють йому вважатися унісексовим. Хоча, звісно, все це <laughs> дуже умовно. Що мене зачепило в цьому ароматі? Його серйозність, його глибина і схожість з флагманом, просто The Scent, в який я закохалася іще коли він лише вийшов, це, здається, було сімнадцятого року. Він мені нагадує той аромат і його флагман черговий про безтурботний час, коли я подорожувала до Будапешта. Це було якраз сімнадцятого року, року, тобто шість років тому. Взагалі, це досить цікава лінійка, і я думаю, що я рано чи пізно щось собі придбаю з неї. На сам кінець буде три аромати, які я виділяю в цій добірці. Вони найбільше припали мені до смаку, я зараз дивлюся на їхні піраміди і милуюся. Один з цих ароматів, про які я просто зараз почну розповідати, чоловічий, і два унісекс. Тому, якщо чоловіки дивляться це відео, будь ласка, залишайтеся зі мною, зараз буде найцікавіше. Отже, Karl Lagerfeld Classic Grey. Неймовірний аромат, який закохав мене в себе з першого погляду. Я думаю, що я б сама могла носити цей аромат, хоча він надзвичайно чоловічий. Все ж таки, навіть унісексом я його назвати не можу, але розумію жінок, особливо парфзахоплених, що вони цілком могли б носити цей аромат. А особливо ті з них, ті з жінок і ті з чоловіків, які обожнюють ноту сандалу з відтінком кропу. Для мене це вперше, коли настільки відвертий акорд кропу мене зачепив. Хоча в піраміді його якраз і немає, але є дещо інше, і це дуже цікаво. У верхніх нотах лист лавра, що вже досить велика рідкість, лісовий горіх, лаванда, в базі дуб, кедр. Кедром нікого не здивуєш, а от дубом, я думаю, багатьох. В базі сандал, ваніль та мох. Отже, сандал має цей відтінок розсольний. І цікаво, що в базі є мох і ваніль. Все це одночасно. Боже, наскільки це прекрасно. Я закликаю познайомитися з цим ароматом всіх, хто любить подібний напрямок і навіть хто не любить. Мені здається, що він може причарувати, як сталося зі мною. Важливо, що це аромат з бюджетного сегменту, але звучить він надзвичайно красиво, дуже потужно. Він звучить як ніша. До того ж, флакон цієї композиції просто фантастичної якоїсь краси та естетики. Я не можу просто натішитися, коли я бачу цей флакон. До речі, автор цього аромату – відомий парфумер Олексій Статьє. Ще один аромат, який відносить кудись на грядку, але при цьому є вишуканим, прекрасним, розкішним. Починаючи від флакону, який має неймовірний зелений відтінок, і закінчуючи ароматом фіолетового базиліку, який я знаходжу всередині, а також інших спецій, це просто неймовірно красивий аромат для літнього дня, для чоловіків та жінок, який, я впевнена, додасть свіжості, хоча я не пробувала його ще влітку, з огляду на те, що лише нещодавно він з'явився на полицях, я змогла з ним познайомитися. Але я підозрюю, що він якраз своєю гіркуватістю, з такою пряністю делікатною при цьому, здатний допомогти в спеку, а не навпаки завадити, як часто буває з насиченими спецієвими ароматами. В цьому ароматі все дуже збалансовано. Він починається нотою бергамоту, в серці базилік та герань, в базі спеції і пачулі. Як я вже сказала, я крім базиліка, фіолетового базиліка, як нам і говорить назва, я чую інші спеції. Це немов би ти ходиш десь ринком І заходиш у відділ спецій, і там пахне всім одразу, але цей аромат на свіжому повітрі розвіюється і немає задушливості жодної в цьому. От саме так, спеції якимось суцільним оркестром плюс перша скрипка від фіолетового базиліка, я чую цей аромат. До речі, я ж не озвучила назву, а лише написала Eau de Basilic Pourpre. Якраз останнє слово означає пурпуровий, тобто фіолетовий базилік, який всі ми чудово знаємо. І, до речі, його звучання якраз відрізняється від зеленого. Я для себе це порівняння давно вже зробила, коли готувала салат, численні салати, точніше. Отже, зелений базилік звучить більш яскраво, пронизливо, більш свіжо, можливо, а фіолетовий більш пряний, більш м'який, більш такий млосний, якийсь такий неймовірний, більш духмяний, більш ароматичний. І саме ароматичним мені захотілося назвати цей аромат, коли я його вперше спробувала, а заявлений він за класифікацією як деревно-ароматичний. І я повністю з цим погоджуюся. Прекрасний аромат. Не хочу навіть називати його простеньким літнім одеколоном, хоча, можливо, хтось так і назве. Я назву його розкішним ароматом, природним і водночас аристократичним, як, напевно, все від бренду Hermès. І вишенькою на сьогоднішньому торті у нас буде особливий аромат, який називається «Півострів кохання» і належить українському бренду Чар-Зілля. Це унісекс, як я вже анонсувала. І цей аромат дуже непростий, особливо в контексті, в якому ми живемо зараз. Півострів кохання – це Крим. Саме йому присвятила цей аромат Ксандра Осініна, парфумерна художниця і засновниця бренду Чар-Зілля. Мене цей аромат вразив одразу, коли я його спробувала, своєю небанальною акватичністю. Акватичність тут досягається за допомогою ноти солі, яка відносить нас на узбережжя моря до Криму. І, якщо бути ще точнішою, то цей аромат присвячений вечору в Криму наприкінці квітня. Окрім солі, заявлена сама нота повітря, і сіль плюс повітря якраз і створює для нас атмосферу морського повітря. Також тут є хвоя, сіно, полин, безсмертник, дика фісташка, розмарин, ялівець, водорості, чорна глина та амбра. Всі ці ноти наведено на сайті Чар-Зілля саме ось так, без розподілу на верхні, середні та базові. І я для себе виділяю серед них в першу чергу морське повітря. Як ви вже помітили, є в піраміді і водорості. Також я дуже добре чую хвою і чорну глину. І це не дивно, тому що для створення цього аромату було використано настоянку чорної глини, вона має вулканічне походження, а також ефірну олію ялівцю колючого, який росте саме в Криму. І дуже часто ялівець я чую як хвою, тому не дивно, що для мене цей аромат дуже хвойний, тут є, нагадую, хвоя та ялівець.
Це все для мене хвоя в квадраті. І знову ж таки чорна глина з водоростями та морським повітрям. Все це разом є надзвичайно атмосферним. І на сам кінець додам, що цей аромат пані Ксандра випустила двадцять другого року. Вона змогла закінчити свою кількарічну роботу, зібравши цей аромат у такий знаковий для всіх українців рік. І цей аромат якраз має нагадувати нам про те, що все буде Україна, Крим обов'язково повернеться додому. Тож ми не повинні забувати підтримувати Збройні Сили. А я дякую всім вам, хто додивився це відео до кінця. Дякую всім, хто підтримав це відео вподобайкою, коментарем. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Залишайтесь каналом Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!